100 гектарів полів обробляє у селі Карлівка Кіровоградської області місцева жителька Вікторія Шевченко. Каже, робить це самотужки більше року, з того часу, як брат пішов на війну.
Звісно, важко дуже, морально важко, фізично дуже важко, але все одно радіє душа, коли воно виходить, коли виходить, коли сієш власними руками, вирощуєш цю пшеничку, яку зараз <laughs> тримаю в руках. Це все надихає і далі цим займатися.
Розповідає, фермерське господарство заснував їхній батько 33 роки тому.
На цьому тракторі працював ще мій батько. Старичок, ну тепер на ньому працюю я.
До родинної справи у Карлівці повернулася 4 роки тому з Одеської області, розповідає Вікторія Шевченко. Там з нині покійним чоловіком вирощували тютюн і утримували пасіку.
Взагалі було несподівано. Я ніколи в житті себе не бачила ні за кермом трактора, ні в полі, взагалі ніколи. Я все життя займалася зовсім іншою справою. А так вийшло, що приїхала, почала допомагати батькові, а потім вже перейняла його досвід. Так трапилося, що треба було комусь їхати в поле. Просто сіла за кермо і поїхала.
Каже, робота на землі стала справою її життя.
Подобається від початку і до кінця, від підготовки землі до посіву, посівна сама, потім дивитися, не прогавить бур'яни. Батько сказав, що права на машину є, значить, будуть і на трактор. Кажу, сідай, заводь трактор і поїхали. Я його боялася, цього трактора, але я почала вчитися на старенькому батьковому китайському трактору.
Керувати трактором і бульдозером, каже, навчалась в автошколі.
Це так тільки легко, на картинці можна побачити, що в полі сидиш і кермуєш. Ні, важко. Для жінки це не жіноча робота. Одразу кажу, це не жіноча робота. Це робота для молодих, здорових хлопців, чоловіків, які зараз, на жаль, змушені захищати свою землю від навали саранчі.
Поки брат на фронті, говорить, має працювати на землі за двох.
І захищає також свою сім'ю, свою землю. І я працюю зараз за двох, і за себе, і за нього.
Нині, поки роботи у полі немає, Вікторія Шевченко разом з місцевими жителями розчищає від гілля посадки навколо села. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.